Після повідомлень про контрнаступальну операцію Збройних сил України на Херсонщині соцмережами прокотилася хвиля радості. Однак, на відміну від цивільних, дописи військових були набагато більш стриманими, адже контрнаступ – це завжди про дуже тяжку роботу і про більші втрати. Зараз до нас приєднується Євген Дикий, ветеран батальйону «Айдар», який у 2014 році звільняв від бойовиків Луганщину. Євгене, вітаю вас.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам, як взагалі відбувається контрнаступ?
Ну, насправді відбувається він по-різному, в залежності від наявних сил та засобів сторін. Але в будь-якому разі я вам дякую, ви задали дуже правильну тональність. От прозвучало ключове слово – робота. От, власне, те, що зараз відбувається на півдні, це дуже важка, підкреслюю, дуже важка і дуже ризикована робота, яку мають синхронно, організовано зробити десятки тисяч хлопців і дівчат. І от вони зараз цим і зайняті, вони роблять важку доволі працю. Оце те, що в першу чергу слід нам з вами всім весь час пам'ятати. Тому що наступ – це завжди, неважливо навіть на кого. Ви знаєте, ми в 14-му пройшли, скажімо, таке, можна сказати, експериментальне дослідження, коли спершу ми вибивали, власне, такі от парамілітарні формування під командою російських інструкторів, а під кінець ми вже воювали саме з регулярною російською армією, отою, що й зараз. От ми мали можливість порівняти. Але в будь-якому разі, і звичайно, це були дуже різні історії, починаючи, наприклад, від міста Щастя, яке ми взяли взагалі без жодної втрати з нашого боку, таким, знаєте, можна сказати, голлівудським рейдом, і закінчуючи дуже, дуже тяжкими боями вже з російськими регулярами в серпні 14-го. Хоча навіть вони, наскільки я можу судити, були набагато такою полегшеною версією того, що відбувається зараз. Так от, в будь-якому разі в наступі ти завжди в завідомо програшній ситуації. Тобто той, хто окопався і захищається, він просто по тому факту, що він окопався і захищається, він вже має перевагу. Це, до речі, та сама перевага, яка дала нам утримати зараз Донбас. Те, що за кілька місяців з абсолютним переважанням артилерії та авіації росіяни все ж таки так і не змогли взяти весь Донбас. А саме тому, що ми були закопані в глухій обороні і дуже повільно відповзали. То тепер всім тим, хто постить зараз кавунчики там і стрибає від радості, треба зрозуміти, що а от зараз на тих ділянках, де контрнаступ, ми міняємося місцями. Ми міняємося місцями, і зараз нашим треба так само продавлювати три лінії добре укріпленої ворожої оборони, які вони за півроку облаштували. В них було півроку на те, щоб закопатися. Ну ладно, спершу вони хай того не робили, але щонайменше останні 3 місяці вони вже розуміли, що в них справи йдуть доволі кепсько, що їм доведеться відбивати наші контрнаступи. Вони останні 3 місяці вже саме до цього готувалися. Вони стягнули туди на південь величезну кількість живої сили, навіть з Донбасу поперекидали. На сьогоднішній день на правому березі Дніпра їх 25 тисяч, на лівому березі, от під Херсоном та під Запоріжжям, там на півдні порядка 40 тисяч. Тобто південь разом,
Це половина того угрупування, яке є в Україні.
половина, да, це половина всіх, що є в Україні. От пропорційно вони туди натягнули, власне, і важкої техніки, пропорційно вони туди натягнули і боєприпасів. Так, ми зараз маємо чудову перевагу за рахунок того, що під вогняним контролем всі переправи через Дніпро. Це прекрасно, це дуже ускладнює їм життя. Але ж згадайте, коли приїхали хімарси, коли ми змогли взяти під контроль ці мости, це йдеться про останні тижні. А ви ж розумієте, що вони до того робили вже запаси, і запаси дуже великі, зокрема на правому березі. Тому, чесно кажучи, в першу чергу я б от, знаєте, що мене найбільше вибісило от позавчора? От це кілька людей, жоден з яких сам там не на фронті, але які почали робити гучні анонси. Згадуєте оці всі фрази про от, чекаємо хороших новин, от, гарячий український серпень, бла-бла-бла.
Ну так, таке враження, що це не війна, а спортивне змагання, і ми просто сидимо і вболіваємо за команду.
Слухайте, вот. От саме так. От я це для себе називаю ефект попкорна, знаєте? От таке враження, що після того, як орки відійшли від Києва, в багатьох з'явилось враження, що війна – це вже не у нас, що це не наші люди там зараз кожної години гинуть, а що це війна десь далеко, а ми сидимо перед екраном, хряцаємо попкорнчик і от точно як на футболі за наших вболіваємо. Ні, це не та ситуація, абсолютно. Це ситуація, коли навіть коли ми там маємо успіхи, ці успіхи дуже дорого оплачуються. І, відповідно, це в будь-якому разі не привід саме для ейфорії і стрибання, а це привід просто подякувати, от саме низько подякувати тим, хто ці успіхи оплачує своєю кров'ю, і подумати, а що можна за... От вони за сьогодні звільнили, наприклад, одне село на Херсонщині, і за нього заплатили. А що я можу за сьогодні зробити, щоб їм хоч трошки легше воювалося? От коли я востаннє щось вносив в якийсь волонтерський фонд, а коли я згадував, хто персонально з моїх друзів, знайомих зараз десь там напередку, і задавався питанням, а чи все в них є, чого їм не вистачає? От мені здається, що оце було б правильне ставлення, а не от постити, власне, смугасті кавунчики і далі нічого не робити для допомоги нашим ЗСУ, а просто вважати, що вони якимось магічним чином самі з усім впораються. Я нагадаю, що ті люди, котрі зараз там, от саме метр по метру, видавлюють ворогів і метр по метру звільняють наш південь, От з шаленим опором ворога. Це насправді 90% в них це вчорашні цивільні, абсолютно такі само, як от ми з вами зараз в ефірі, і ті, хто нас з вами зараз дивиться. Це люди, яких просто ця війна змусила взяти до рук зброю і захищати свою країну. Вони від того, що їм дали в руки автомат Калашникова, вони не стали суперменами. Вони не пройшли багаторічну підготовку саме професійних воїнів. Ні. Це такі само, ще раз, люди, як ми з вами, які просто роблять набагато важчу роботу. І мені здається, що, по-перше, не треба забагато очікувати. Це може йти дуже повільно. Власне, треба ж на секунду такий офтопчик, треба подивитися ще й очима ворога. Справа в тому, що крім військової ситуації, є ще ситуація політична. Путін поставив дуже жорстко. От хоч ви там всі помріть, але південь здати не можна. Вони розуміють, що для них це політична катастрофа. Це повне буде визнання взагалі провалу в Україні. Ну а коли диктатор говорить, от краще помріть, але не відступайте, ну то насправді в них там непростий вибір. От і абсолютно очевидно, що просто так під першими нашими ударами вони не посипляться. Що коли в них стоїть така жорстка установка від командування, то триматися вони будуть саме довго, вперто. Ну, власне, поки фізично їхні втрати не перейдуть певну межу, після якої триматися вже неможливо. А до цього ще працювати і працювати. От тому я абсолютно, от чесно кажучи, ті, що працюють там на півдні, вони роблять все правильно. Вони роблять так, як треба, і вони роблять так, як можуть. А вибачте мене, можуть, це не взяли і просто парадним маршем пройшли по полях до Херсона. Це абсолютно інакше виглядає. Це виглядає як вибивання ворога з кожного маленького села. А далі, от, до речі, ви питали про мій особистий досвід. Так ви знаєте, найважче якраз не вибити. Це якраз досить часто можна зробити саме так, от таким, ну, ривком серйозним, скажімо так. А після цього найважче закріпитися. Бо всі ті позиції, які, власне, перед цим були ворожі, а тепер вони стали нашими, так вони ж всі в них по координатах вже пристріляні. І як тільки вони визнають, що якісь позиції вони нам здали, одразу саме на ці позиції, зайняті нашими, одразу концентрується весь вал їхньої артилерії. Тому насправді найважче це утриматися, закріпитись на вже захоплених позиціях, а далі змогти так перегрупуватися, щоб якусь наступну ділянку відвоювати.
Угу.
Це отак от саме відбувається, крок за кроком, step by step, а не
Тобто це дуже тяжка робота і дуже далека від того, що ми бачимо в кіно 30 секунд і вже прапор над умовною Іводзімою поставили. Так, за цим багато крові, поту і тяжкої-тяжкої роботи. Дякую вам дуже за те, що поділилися власним досвідом. Євген Дикий, ветеран батальйону «Айдар», був з нами на зв'язку і нагадав про те, що, як завжди, вірити в ЗСУ мало, Збройним силам України треба допомагати.